Вони розпочалися з параду і стислої урочистої церемонії відкриття, в яких взяли участь шість команд переможців попереднього відбірного етапу подібних зональних змагань, де право розіграти звання найкращого отримали збірні Архангельської і Високопільської селищних рад, першої у Херсонській області Кочубеївської об'єднаної територіальної громади, а також Нововознесенської, Малошестринянської та Іванівської сільських рад. Після виконання національного гімну до присутніх звернувся ініціатор і ідейний натхненник з проведення змагань, голова районної державної адміністрації Сергій Старух. Від щирого серця він привітав присутніх з такою визначною подією, адже чогось подібного тут не спостерігалося упродовж останнього чверть століття, та висловив подяку усім причетним до її організації і проведення, а це у першу чергу районне фізкультурно-спортивне товариство «Колос», відділ культури, молоді та спорту районної державної адміністрації, а також Федерації футболу і шахів. Спільними зусиллями вони не тільки влаштували свято спорту на селі, але ще більше об'єднали та згуртували громади заради загальної мети розбудови фізичної культури і спорту на селі, ствердження здорового способу життя його мешканців, організації їхнього змістовного дозвілля і відпочинку.
Команди змагаються між собою по коловій системі із семи видів змагань, і на протязі чотирьох турів визначається краща команда. Але ми зрозуміли, що масові змагання, які ми започаткували ще в травні місяці, настільки отримали підтримку від сільського населення, ми зрозуміли, що в фінал повинні виходити не три команди, а шість команд.
І в кожному селі це було маленьке свято. Там збиралися свої місцеві болівальники, змагалися у таких видах спорту, які можливо виставити команду. Пішли на зменшення формату міні-футбол, тому що великі команди не всі села могли виставити. І я бачу, що завдяки такій ініціативі воно здобуло підтримку по всіх селах.
І це дало можливість об'єднати навколо себе сільських голів, ініціаторів фізкультури і спорту на селі. І це дійсно новинка у нас в області і та, мабуть, і по всій Україні.
Мне очень понравилось, что благодаря Сергею Владимировичу потихонечку все возрождается все-таки. Как вы сами видите, парад открытия очень приличный, команды собраны, все. Сейчас уже жизнь какая-то пошла нормальная. Хотелось бы, понятно, что всегда тяжело это на- начать, но если будет местная власть, я уверен, что Сергей Владимирович будет развивать спорт. Он сам в прошлом замечательный спортсмен и любит это дело. Я надеюсь, его приходом наш район немножко оживет, потому что он был, как бы сказать так по-украински, был в занепаде. Должны строиться для детей площадки, залы. Благодаря этому будет здоровая нация, здоровая м, население у нас, и хотелось бы, чтобы оно только-только дальше двигалось. И этот праздник показатель тому, что все-таки в сельской местности спорт живет, спорт дышит.
Далі дійство перемістилося безпосередньо на гарно впорядковані, приведені до ладу спортивні майданчики Іванівської загальноосвітньої середньої школи, дирекція якої за допомоги місцевих ентузіастів спорту, серед яких у першу чергу варто відзначити тамтешнього фермера Володимира Калініна, не тільки своїми здобутками, перемогами і вдалими виступами на попередньому етапі змагань переконали оргкомітет провести фінал у їхньому селі, але й спільними зусиллями створили належні умови для учасників і вболівальників.
Стараємося організувати село, підняти спорт в нашому селі завдяки допомозі нашої, нашого району, Високопільській раді. А спорт – одна із невід'ємних частин і села, і міста, тому що спорт завжди був, як би сказати, авангардом, впереді.
Першими з семи видів спорту визначали переможців з легкоатлетичного кросу, де серед дівчат перемогу святкувала Олександра Пенська з Архангельської селищної ради та Денис Борисов з Високопільської. Останні разом з партнерами були сильнішими і в загальнокомандному заліку, випередивши на п'єдесталі пошани суперників з Архангельської селищної ради і господарів з Іванівської сільської. Потім змагання паралельно розгорнулися з інших шести видів спорту. Так, серед гирьовиків успіх був на боці богатирів Архангельської селищної ради на чолі з Романом Лепським. На другому місці високопільці з Віталієм Режутіним, на третьому знову господарі Іванівці, яких представляв Олександр Ящишин. У турнірі з настільного тенісу безроздільно панували аматори з Кочубеївської об'єднаної територіальної громади, де Віктор Бойко був кращим серед чоловіків, а Ксенія Токаюк серед дівчат, як і загалом вони не мали собі рівних у команді, залишивши позаду себе суперників з Високопільської селищної ради і Малошестринівської сільської. Найвправнішою за шашковою дошкою виявилася збірна Архангельської селищної ради на чолі з Оксаною Лепською і Дмитром Сердюком, яка здолала опонентів відповідно другу Нововознесенську сільську раду і Високопільську селищну. Найдовше у часі тривали матчі з мініфутболу, де досить несподівано чемпіонами стали господарі з Іванівської сільської ради, які у фінальному матчі здолали аматорів з Нововознесенської. Один з фаворитів турніру, Архангельська селищна рада, мала задовільнитися бронзовими нагородами, які вона відібрала в очному протистоянні в іншого принципового свого суперника з Високопільської. Зрештою, футболістів перевершили шахісти, які останніми закінчували свої змагання перед заключним їхнім видом – перетягуванням канату. Успіх тут був на боці представників інтелектуального виду спорту і мистецтва з Високопільської селищної ради, які домінували на п'єдесталі пошани над срібним призером Нововознесенською сільською і Архангельською селищними радами. Вінцем і апогеєм фіналу став турнір з перетягування канату, який вже на початку не витримав напругу. Вже у першій ж сутичці навпіл тріснула мотузка, втім хутко знайшли запасну, яка стала щасливою для господарів іванівців. У фіналі вони виявилися кремезнішими від архангельців, від чого радості місцевих уболівальників не було меж.
Третій щабель п'єдесталу пошани дістався богатирям з Малошестернівської сільської ради. Далі організатори почергово вшанували наймолодших і найстарших та найактивніших учасників змагань, після чого надійшла найбільш хвилююча їхня мить – визначення призерів і переможців загальнокомандного заліку. Третіми у підсумку стали господарі з Іванівської сільської ради, натомість перше і друге місце розділило всього лише одне очко. Не менше виявилося в аматорів з Архангельської селищної ради. А звання кращого села здобуло селище Високопілля, але тих, хто програли у турнірі, не було. Він всім без виключення сподобався, як запевнив у ході його закриття голова райдержадміністрації Сергій Старух, це не одноразова подія, тим більше не передвиборча агітація. Віднині змагання на краще спортивне село мають стати системою, гарною традицією, які покликані підняти роль фізичної культури і спорту у регіоні до рівня сильного соціального державного проекту, який би органічно переплітався з іншими подібними укупі, спрямованими на відбудову села і глибинки.
М, Разові змагання – це одне, а якщо це система і на протязі місяця команди змагаються, є можливість заміни гравців і так далі, е, вишукати сильніших, достойніших, це дає можливість е, залучити як можна більше е, спортсменів сільських. А якщо е, започатковуються такі змагання, як «Краще спортивне село», то я думаю, що м, і будуть дороги в нас, і будуть відтворюватись дитячі садки, будинки культури, школи, е, виробництво сільськогосподарське, переробна галузь. Я думаю, що село в Україні буде жити.